Всім привіт! Роблю сьогодні Bluetooth в Vel Satis P H один, е, магнітола Cabasse Auditorium Tronic. Е, спереді стоїть C D Changer, ззаді підсилювач під лівою сідушкою кріпиться на трьох гвинтах. Е, значить, е, що для цього потрібно? Я хочу поставити сюди Bluetooth модуль з гальванічною розв'язкою. Е, і треба його запитати тоді, коли от вмикається от ця клавіша по центру вімкнення магнітоли, щоб тоді на ньому появлялось дванадцять вольт, а не постійна напруга дванадцять вольт просто при включенні запалювання. Для цього я от подивився розпіновки. Тут є жовтий і синій, е, конектори. В синьому конекторі ось ми тако знімаємо і бачимо сірий провод. Це в нас, е, head-on, е, тобто коли включається головний пристрій, C D Changer, тоді тут з'являється дванадцять вольт. Е, і мінус береться от з цього цент-, по центру лівого контакту. Ось. Сюди заходить також, е, от опльотка і видно чорний провод. Це воно по заводу було всередині, я його вже якби видіргнув. Ну, е, дванадцять вольт вже знайшов, де взяти. Потім е, є така колодка, яка йде від C D Changer. Тут а, от є два ряда пінів, і нам треба лівий. Ну, тобто, якщо дивитися зараз на відео, то от зліва, з цієї сторони, перших чотири піна. Щоб добратися тако до колодки, треба з неї зняти ось таку защолку, кришку. І просто піддіваємо по боках, щоб з цих отворів якби защолки вийшли, і здвигаємо. Але спочатку роблю дванадцять вольт. Ось, значить, підпаявся до сірого провода, це в нас буде плюс. Чорний провод, ну, тобто з чорною рисочкою, це буде мінус. Е, тут я все заізолював, бо там виходить багато екранів, сходяться в один. І в мене не вийшло цей пін, е, витягнути, щоб, е, термоусадку надіти, то я взяв от ізолентою, все хорошо пройшовся, щоб напевно було все нормально. І, в принципі, плюс-мінус є. І буду переходити до самого, е, AUX каналу. Так, тепер я взяв от конектор для питання дисководів старий. Ось так він виглядав. Ось так він став виглядати. Значить, е, один білий — це лівий канал, два земля, третій контакт червоний — це права сторона. От, повідрізав всі випуклі частини.
От. І друга частина цього екранованого провода ось така. Е, мінус чорний — це опльотка. Я її зараз зроблю, щоб вона була на вигляд як е, провід. І, в принципі, можна підключати. Ось так воно виглядає. Ось я вже поставив фішку. Е, в самі крайні піни, самий крайній лівий, потім земля, потім правий канал. От тепер ось цю заглушку зверху сіру поставлю. Вона защолкується просто зверху і все. Ось поставив назад усілок. Значить, тут у нас ось така колодочка. Це тимчасово. Я поки що підключу сюди старий Bluetooth модуль. А через певний час, як буде вже новий, то покажу. Я до нього ще корпус надрукую, щоб десь тут акуратно його пристроїти. Буде все зручно і красиво. Ось так виглядає. Буду тестити. Ось така плата Bluetooth з гальванічною розв'язкою. І от надрукував вже частину корпуса. Тут знизу два пенька йде. Ось кришка. Ось як виглядає от середина корпуса, різьба М три. І от зараз саме воно друкується. Корпус готовий. От так він виглядає, невеликий. Болтики під шестигранник. Зверху отвір тут чуть збільшив, бо не розрахував провод, ну то таке. Ось така плата, український виробник от гальванічної розв'язки. От. Вона полакована, щоб волога нікуди не попала. І от такий от Bluetooth модуль. Підключив. Це зараз воно вімкнене. Наприклад, зараз ось вимкнено, не робить. Вмикаю. І воно жде підключення. Ну, цю лампочку видно не буде, воно все буде закрите. Зараз закрию, покажу, як воно буде виглядати повністю. Так виглядає зібрана ця приблуда. <laughs> Е, Даже чуть десь видно, як синій світлодіод світиться. От тако. Отут товщина стінки невелика, то може просвіщатися. Та й зараз стяжечкою зафіксую десь, щоб не бовталося. І все, і от готова. Готовий виріб.